України та Болгарії, також про рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца щодо ненадання поки що Україні далекобійних ракет «TAURUS», а також про дискусії, які зараз лунають у країнах НАТО, власне, про військовий контингент на території України. Адже президент Франції Еммануель Макрон заявив, власне, і говорив про те, що обговорювалася можливість відправки сухопутних військ західних країн в Україні, проте присутні не дійшли консенсусу із цього питання. Ця заява пролунала, власне, на конференції з підтримки України, яка вчора відбувалася у Парижі, і там були присутні багато українських партнерів, власне, які акумулювали свої зусилля для того, аби ще більше допомагати Україні зараз і нарощувати потужності. Нагадаю, що ви маєте змогу також онлайн доєднуватися до цього етеру, тому чекаємо вас на інформаційних платформах ті ві сім плюс. Доєднуйтесь до трансляції на YouTube-каналі ті ві сім плюс, на офіційній сторінці у Фейсбуці. Обов'язково свої думки залишайте в коментарях, свої питання так само, на них ми обов'язково відреагуємо. І, власне, обов'язково ці питання прозвучать у марафоні ті ві сім плюс. І також нагадаю, що у вас є змога стежити за актуальними подіями країни на Telegram-каналі ті ві сім плюс. Доєднуйтеся обов'язково. І, власне, чекаємо вас там. До нашого етеру доєднується Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас, пане Олексію. Слава Україні!
Да, героям слава, радий вас бачити і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Так, ми сьогодні, власне, поговоримо про підсилення України, адже вчора почнемо із зустрічі президента України Володимира Зеленського з прем'єром Болгарії. Він вчора завітав до України. І от, власне, на спільній прес-конференції пролунало те, що Україна хоче нарощувати військові потужності у співпраці із Болгарією. Якщо говорити загалом про візит Болгарії, на рівні президентів ми бачили, власне, різну риторику від Болгарії. А от якщо говорити про цей візит, чи говорить це про потепління між Болгарією та Україною?
Ви знаєте, відносини між Болгарією та Україною насправді завжди були теплими. І Болгарія допомагала Україні після повномасштабного нападу Російської Федерації. Ну, перш за все, звичайно, гуманітарно. Вот. Але цей візит потрібно сприймати насправді через призму дуже сильних взаємозв'язків, ну, якщо порівнювати з іншими, <laughs> звичайно, країни Європейського Союзу з Російською Федерацією. В Болгарії російський вплив сильний, проросійський вплив сильний, і ми маємо це визнавати, і з цими факторами ми маємо працювати. Там навіть російські школи є, Російська друга мова, припустимо, навчання в університеті, російська в обіході, ну от просто там в магазинах. Тому я просто я такі от елементарні речі навіть пояснюю, що насправді Болгарія, Болгарія традиційно була і курортом для росіян, причому таким елітним курортом. В Болгарії багато російської нерухомості, а отже, відповідно, і багато впливу. Але є нюанс, ситуація змінилася. Болгарія вже е- зробила свої геополітичні пріоритети, і вони, звичайно, в, скажімо, в напрямку Європейського Союзу і в напрямку НАТО. А враховуючи, що зараз транзит український по, по новій, по новій, да, по новому маршруту чорноморському, і не тільки зерновий, да, йде через води Болгарії, і йде недаремно для того, щоб Болгарія своїм, своєю парасолькою НАТО, як і Румунія, як і Туреччина потім накрила повністю весь цей морський транзит. Тут і Болгарія отримує з цього плюси, але і Болгарія разом з тим розуміє, що їй потрібно там військове підсилення. Ну, в принципі, як і Румунія, та, яка дозволила розмістити на своїй території там передові підрозділи НАТО і, звичайно ж, системи П В О та ПРО. От і враховуючи вже, скажімо, зміну таку от геополітичних контекстів, зміну геополітичних пріоритетів для Болгарії, я думаю, що Болгарії набагато буде цікавіше все ж таки вибудовувати більш теплі взаємовідносини з Брюсселем, аніж з Москвою, і, відповідно, з Києвом, аніж з Москвою. І от в цих в акваторії Чорного моря, да, країни, які мають вплив. І це також набагато цікавіше, аніж мати зараз контакти з державою-агресоркою. Це невелика держава, не найбагатша, знову ж таки, в Європейському Союзі, от, але вона цікава у багатьох факторах. Там не, там не дуже дорога нерухомість, туди поїхало багато, до речі, українців, скупляли там одразу будинки і квартири. І от в тому числі цей фактор внутрішньо переміщених осіб, він, як на мене, повпливав як наслідок на політику самої Болгарії. Тому, як і будь-яке геополітичне питання, воно багатошарове, І кожен із цих факторів ми маємо аналізувати і розуміти, чому та чи інша сторона пішла тим чи іншим шляхом. В даному конкретному випадку я тільки вітаю наші взаємовідносини з Болгарією, оскільки допоки ми будемо виясняти більш складні взаємовідносини з Польщею, нам дуже вкрай потрібно, щоб наша зернова, і не тільки зернова ініціатива через Чорне море йшла максимально стабільно. А роль Болгарії, ще раз повторюю, в цьому, ну, якщо не ключова, ну, то дуже важлива.
Щодо військового співробітництва, чи можна зараз говорити, власне, які потреби воно може закрити хоча б частково Збройних сил України?
Вони і раніше закривали, як ми вже з вами говорили, просто що на території Болгарії, ну, багато цього озброєння не було. Але це озброєння радянських зразків, яке нам не потрібно там довго займатися його там освоєнням. Да? От. Тому навіть в цьому напрямку Болгарія нам надзвичайно цікава. Чи Болгарія як країна Є С та НАТО, їй цікаве, знову ж таки, співробітництво з Україною, в тому числі в розвитку О П К? Звичайно, так. Тому що, ну давайте так, перш за все, якщо для Франції, да, це якесь там, ну, геополітичне значення має таке В П К спільне, або там для Британії, або для тієї ж Німеччини, то для Болгарії багато в чому, розуміючи, що під час війни ринок військової продукції, він на піки, хто займається В П К, отримує надприбутки. Тому для болгарських інвесторів ресурсні можливості спільного В П К з Україною зараз можуть бути цікаві суто в фінансовому плані. Я вам відверто скажу, ми працюємо зі всіма партнерами, ми це чудово знаємо, пам'ятаєте, бойові машини піхоти Б М П зі шведами вже напрацьовується, Rheinmetall запускається вже найближчим часом. Ми працюємо зі всіма і шукаємо мотивацію для спільного В П К з Україною, з великою локалізацією для всіх. І тому, відверто кажучи, нам головне, щоб в Україні вироблялась та необхідна, як мінімум, кількість зброї, яка нам зараз потрібна. Якщо буде її вироблятися більше, я думаю, що ринки для такого озброєння, для її надлишків точно є. І це як мінімум ті самі країни Європейського Союзу та НАТО, які і запускають відповідно це виробництво. За рахунок цього вони переозброюють власні, власні арсенали. Тому всім вигідно насправді запуск спільного В П К з локалізацією великої в Україні.
Власне, зараз чи не основним союзником України, який постачає озброєння, залишається Німеччина, і ми підписали з ними безпекову угоду. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги, але попри це питання Таурусів знову залишається дуже гострим, і от Шольц відреагував, що його дратує відсутність балансу між тим, що дійсно потрібно зараз, і дебатами про TAURUS. На ваш погляд, чому це питання дратує Шольца?
Ну, бояться німці, ну що тут скажеш? Ну, все ж дуже просто. Ну, ну давайте розшифруємо для нашого глядача. Німці, да, дійсно, німці є другим донором і політичним, і фінансовим, і військовим після Сполучених Штатів. Німці і дійсно дуже еволюціонували за ці два роки. Німці другі підписали безпекову угоду і після Британії, і, до речі, втричі збільшили свою макрофін для України на двадцять четвертий рік. По різним оцінкам він зараз складає від семи до дев'яти мільярдів доларів. Друзі, це дуже багато, щоб просто ми розуміли, раніше в пакеті від Сполучених Штатів макрофіну, навіть, ну, тому в першому, да, який ще там Байден Білий дім подавав, це було шістдесят майже два мільярди доларів, з яких макрофін прямий саме на бюджет України був близько десяти мільярдів. Тобто, по великому рахунку, зараз країни Європейського Союзу, ну, Японія, там феноменально дванадцять з половиною мільярдів виділили, зараз намагаються компенсувати той бюджетний дефіцит, ті бюджетні потреби зараз, які є в Україні. Навіть в двадцять третьому році вони, наскільки, ну, нам відомо, не планували настільки серйозної підтримки України. По Німеччині, Німеччина, ну, ви ж, ми ж знаємо, Німеччина не хоче бути першою. І це було і в леопардовій коаліції, і в артилерії. Німеччина завжди намагається балансувати, оскільки, чому? Оскільки, давайте прямо скажемо, в неї є серйозні фантомні болі перед Російською Федерацією. От, от, в принципі, це така внутрішньо-психологічна причина, яка впливає на електорат німців в, перед виборами. І Шольц намагається шукати такий хиткий баланс, щоб з однієї сторони допомагати Україні, адже це їхній інтерес, знову ж таки безпековий, а з іншої сторони десь не бути першими, щоб не втратити якусь частину електорату. Ну тому ну, тут ну, політика – це завжди мистецтво можливостей, і в принципі, по великому рахунку, ми цих можливостей від Німеччини досягаємо. Ну, тим паче, як на мене, рішення їхнього парламенту відносно можливості передачі Україні ракет великої дальності, ну, воно непогане. Можливо, там немає слова «TAURUS», але, як на мене, це непоганий перший крок в цьому напрямку. Ще й на фоні того, що Британія, знову ж таки, дає багато Storm Shadow, і на фоні того, що в Сполучених Штатах, наскільки я розумію, як компенсацію того, що немає поки що ще макрофіну, в Білому домі в повний голос говорять про атакамси збільшеної дальності. А атакамси збільшеної дальності, по великому рахунку, це по, ну, да, по, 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 скажімо, да, по, на яку територію, на яку може розповсюджуватись ракета, вони дуже схожі з тими самими Таурусами. Ну, тобто, якщо цю печатку зірвуть Сполучені Штати, то і Німеччині буде набагато легше, навіть враховуючи прийняти рішення, також передати Тауруси. Я думаю, що в будь-якому випадку Тауруси в Україні з'являться. Ну, тому що буде абсолютно якось не дуже логічним, що до літа, скоріш за все, в нас з'являться еф шістнадцять, в нас з'являться атакамси великої дальності, і в нас не буде Таурусів. Ні, я думаю, що Німеччина також прийме це рішення.
Хочеться просто, аби це було вчасно, тому що ми бачимо, як невчасні рішення наших партнерів відбуваються на лінії фронту просто зараз, сьогодні. Тому...
Так, ви праві. Ви праві, да. Про це казав і Володимир Зеленський під час прес-конференції, да, що якраз от невчасність, вона і породила багато негативних тенденцій, негативних наслідків, з якими ми зараз, ну, боремося активно.
Щодо рішення парламенту Угорщини, власне, вчора стало відомо про те, що вони таки ратифікували, власне, Швецію до НАТО. І хоча раніше вони заявляли про те, що вони точно не будуть останньою країною, яка буде це ратифіковувати, але бачимо, власне, що Туреччина заявляла про свої претензії і отримала якийсь фідбек, тобто отримала зворотній зв'язок, власне, і виконання вимог. Угорщина нічого не вимагала, але попри це, власне, на ваш погляд, чи обіцяли їм щось за це рішення, чи Угорщина нічого за це не отримала?
Та ні, ну, звичайно, обіцяли, це, це абсолютно очевидно. Орбан, мені здається, зі стула не встає, щоб йому щось не пообіцяли, а тим паче таке. Я вам відверто скажу, я не вірив в ратифікацію рішення по Швеції як мінімум до Вашингтонського саміту НАТО. От я десь туди приблизно, ну якщо саміт там на липень, да, то я думав, що ну десь в червні так би мовити, будуть схиляти Угорщину до відповідного рішення.
Угу.
Але схилили раніше. Ну, що тут скажеш? Це говорить тільки про одне, про те, що російський вплив слабшає, і що вони рахують набагато краще і з більшим задоволенням євро, аніж там рублі чи російський газ, чим, ну, або там ще якісь преференції. Ні, да, звичайно, питання йде в про розблокуванні тих субвенцій, які вже були направлені для Угорщини ще в двадцять третьому році, а таких там вистачає насправді, за рахунок того, що Євросоюз заблокував ці транші для Угорщини, в них ще ті залишаються, ну і залишаються, звичайно, також заблокована частина ще в двадцять четвертому році. Ну, я думаю, що якісь обіцянки такого неблокування за рахунок, ну, такого рішення Угорщина також отримала. Ну, що тут скажеш? Ну, Орбан грає на багатьох дошках. Він, звичайно, грає шантажом, він, звичайно, грає поза правилами на сто відсотків. Це дуже дратує самі країни Європейського Союзу, але допоки з цим вони зробити нічого не можуть. Адже так потрібно було рішення від Угорщини по Швеції, і це першочергова ініціатива, яку потрібно було реалізовувати. Тому, ну що ти скажеш, Швецію, думаю, можна вже попередньо поздоровляти. Але я думаю, що Швеція, ну давайте на правду, вона і так досить мала серйозне В П К, вона і так мала досить потужні можливості. Вот. І, як на мене, от насправді НАТО дуже серйозно якраз підсилилося за рахунок Швеції та Фінляндії, ну, аніж там за рахунок якихось інших держав. Тому що ці держави завжди розраховували тільки на самих на себе. А такі серйозні бойові одиниці для НАТО надзвичайно важливо.
Ну, фактично, де юре Фінляндія в НАТО, де-факто Швеція майже теж, власне.
Так.
На початку повномасштабного вторгнення, на ваш Путін, на ваш погляд, чи Путін розраховував на те, що фактично північний фланг буде закритий?
Да, на, на, на їхній Путін, да?
Да.
<laughs> Да. Ну, що тут скажеш? Ну, півтора, півтори тисячі додаткових кілометрів прямого кордону з країнами НАТО, ну, це абсолютний шок, насправді, для Путіна. Тому що ви ж пам'ятаєте, що він там розказував ще там два з половиною роки тому про те, щоб НАТО відійшло на кордони якого там сімдесят шостого року. Ну, одним словом, це, звичайно, шок. Ну, плюс за рахунок Швеції вони отримали, маю на увазі путінський, путінський режим, великі проблеми в морській акваторії. Реально великі проблеми, і тут вони не знають, як їх просто вирішити. От просто, ну, вирішення їм насправді немає. Тому те, що, те, що це, цей фактор з розширення НАТО на схід ще й під час повномасштабної війни Росії проти України, те, що він дратує Путіна, мене немає жодного сумніву. Ну, от. І по всім тенденціям, по всім розвідданим, які зараз є навіть в публічному просторі, те, що формується зараз окрема армія біля Санкт-Петербургу, несе пряму загрозу країнам Балтії, це також той факт, про який ми маємо говорити. Тобто, з однієї сторони, так, НАТО розширилося, а з іншої сторони, ризики військової ескалації з боку Російської Федерації на самі країни НАТО, вони також пропорційно збільшилися, на превеликий жаль. І тут НАТО має, звичайно, дати серйозну відповідь у разі таких чи прямих військових, чи навіть гібридних загроз. Ну і першими, звичайно, найбільшими в зоні ризики, ризику знаходяться країни Балтії. Ну, слухайте, ну не даремно ж вони виділяють зараз великі бюджети на лінію фортифікаційних споруд, на, на там митні обмеження пересування товарів та людей з російським паспортом. Вони чудово розуміють, як реалізується доктрина Герасимова, ще й тим паче в країні, де є багато російськомовних. Я думаю, що ризики насправді дуже великі. Тому всім нам спільно, всіх нас спільно зараз є один ворог, і наскільки ми зможемо спрацювати, ну, скажімо, да, в унісон, наскільки ми зможемо спрацювати максимально ефективно, настільки менше шансів буде у путінського режиму.
Також відбувалася конференція в Парижі. Ми про це з вами теж хотіли поговорити, тому що, власне, заява Макрона прозвучала про те, що обговорювалася можливість відправки сухопутних військ західних країн в Україну, проте присутні не дійшли консенсусу у цьому питанні. І зараз, напевно, станом на зараз, принаймні, цілком зрозуміло, що НАТО як альянс точно не буде приймати такого рішення, а от чи може кожна окрема країна його приймати?
Ви знаєте, тут потрібно юридичне трактування, перш за все, цього питання. Ну, от давайте знову ж таки моделюємо, ви згадали Францію, давайте про Францію. Армія Франції Вона, вона рахується частиною армії НАТО? Ну, от знову ж таки, питання. Дивіться, я одразу перейду до своїх висновків. Я чув дуже пряму відповідь на це запитання з боку нашого президента, да? Володимира Зеленського під час прес-конференції. Він чітко сказав, ми не ставимо питання поки що про участь військових формувань інших держав, ну, в, в протистоянні проти Російської Федерації. І це правильно, тому що і самі держави не горять бажанням отримати такого ворога собі, як Російську Федерацію. Тому зараз ми ставимо питання про те, щоб нам давали зброю, щоб нам давали відповідні політичні та економічні, економічну підтримку. І я не думаю, що піде мова про участь військового контингенту на території України від інших держав. Ну, як мінімум, про це, це, це значно ускладнить геополітичну ситуацію. Хоча, от, от ви знаєте, друзі, вона і так складна. Те, що вона і завтра ускладниться, в мене також немає жодних, жодних сумнівів. Я не хочу зараз говорити про елементи цього ускладнення, тому що, ну, в прямому ефірі якось про них говорити, ну, не завжди добре. От. Але те, що вони будуть ускладнюватись, я думаю, що вони будуть ускладнюватись. Чи готова НАТО воювати на території України? Оце, мабуть, ключове питання. Ну, от. Відповідь проста і очевидна: ні, не готове. А отже, і очікувати про якісь там плани, пам'ятаєте, які там озвучував зі штабу НАТО, про те, що давайте там частину України візьмемо в НАТО, іншу частину там потім візьмемо в НАТО, да, яка тимчасово окупована. То ця історія, вона абсолютно нереалістична. Адже Російська Федерація вдарить по тій частині України, яка в НАТО, що одразу реалізує п'яту поправку. А чи готова НАТО зараз реалізовувати п'яту поправку, п'яту статтю? Ну, не знаю. У мене величезне питання. Я думаю, що, скоріш за все, п'яту статтю або як мінімум там шосту, четверту по початку консультацій, так чи інакше, уже найближчим часом можуть реалізувати якраз країни Балтії. А відносно п'ятої, ну, знову ж таки, величезна кількість, величезна кількість питань. Ну, і знову ж таки, чи є в Україні ресурси для того, щоб протистояти російській навалі? Мається на увазі людей. Ресурси є. І я не думаю, що, припустимо, якісь там підрозділ там Британії чи Франції там в триста-п'ятсот людей якимось чином змінить розклади на полі бою. Тому, перш за все, нам потрібно дійсно продовжувати і пролонговувати ту лінію, яка і так вже реалізовується. Дайте нам зброю, і ми станемо запорукою вашої безпеки, і ми виграємо для вас час.
Ну, власне, якщо Німеччина не дає нам далекобійну зброю, бо боїться, то яка ймовірність того, що вона дасть своїх солдатів, так? Тобто...
Не дасть. Ну, не дасть. Ну, давайте дивитись без рожевих окулярів е- на цю подію, да. Ну, на, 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 на цю інформацію. Франція, вона, до речі, більш е- рішуча в цьому напрямку, але, знову ж таки, ну, чи, чи як це буде трактувати е- Москва, і от над цим питанням всі будуть сидіти і думати, да, і ламати голову. На, вот. По Британії, ну, от по Британії, мені здається, це, скажімо, вона найбільш розкута в своїх діях, це сто відсотків, і вона завжди сприймала загрозу від саме Російської Федерації як загрозу номер один.
Угу.
Тобто для Британії навіть не Китай загроза номер один, як от для Сполучених Штатів, а для Британії саме Російська Федерація. Але чи готова вона впряму включитись в це військове протистояння, також велика, велике запитання. Я думаю, що вони як мінімум будуть готові все ж таки допомогти нам флотом, допомогти нам морським компонентом, це так. Вот. А чи сухопутним, ну, я не думаю, що, я не думаю, що найближчим часом це може бути зреалізовано.
Дякуємо, пане Олексію, що доєднались до марафону Ті ві сім плюс. Кандидат